Візочок для великої ляльки від John Lewis дуже класний, гарний по якості і по стану. Тут іде алюмінієва ось ця вся основа, ідуть пластикові колеса, вона складається, має пластикові ось такі ручки і саму накидочку, чохол для того, щоб возити лялечку. Значить, по чохлу у нас є нюансик, ось цю петельку, стрічечку необхідно перешити, тому що вона надірвана. Ось тут, дивіться, резиночка, да, є, тут вона надірвана. Можна замінити на кращі, тобто переробити. Чохол сам гарний, ціленький, тут є застібка, ось, тримається гарно, стан чудовий. Подивіться, як все класно зроблено. Ну, візочок буде на роки, дійсно на роки. Такий тяжкий, масивний, але крутий.